І всім привіт! З вами Voltera, і сьогодні ми зіграємо. Блін. Сьогодні ми зіграємо в ігру «Цілуй і знакомся». Стоп, то що в мене гриби на дворі. Коротше, пофіг. Давай, е, і зараз, е, де я? Во. Я е, тут е, стільки дівчат. Раз, два, три, чотири, п'ять, ш- п'ять дівчат вроді. Шість. Окей. Ну, я хочу тут трошки почитати, Артур. Так, так. Коли я вже. А, до мене ще трошки треба дойти. Так. Ребята, как дела, діло З Б С. Ну, давайте, поцілуєтесь, та ні? Уху! Давайте похлопаємо. А, а, ні, а, ні, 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 я щось, я щось не, не то похлопав. <coughs> Я ще досі хворий. Насморк, кашель, температура, а я все одно японець, китаєць. Пофіг. Я все одно пробую, пробую знімати. Ну, але не тільки Майнкрафт. Так, і хто? Та ну, чого не я? Капець. Євах... Опа! Євазхан. І хто, хто, хто? Ну, так. Нехай буде. О, молодець. А до мене досі пише друг. А я ще поцілую тебе, а ти мене ще не цілуй. Ну, давайте, якось дуже скучно грати, бавитися. Думаю, виберуть мене. А ну напишем. А я ще поцілую ще тебе, а, а ти ще мене ще не цілуй. А-а-а. Ну, в неї один подарую. Вау! Ольга Іванова хоче додати вас, друзі. Фа!
Мене хтось вже хоче додати в друзі. Блін. Хто тут така? Ну, так, короче. Та чому? А, то дівчина? Блін, я вже чому не я, я вже кричав. Віка, норм, ти мені нравишься. Так. Давайте щось їй подаруємо. Подарить подарок. Топас. Що тут є? Віскі. Так. Ушапка. Ну давайте поцілуй. Йоу, нига, нига, нига. Поцілуй. А що в мене в достижениях? Царь гори, меломан, гуру. Вже до кінця мужская дружба. А... Це не за що. Клас. Так, то чому? А, то хлопець знов? Так, зараз Віка і буду я. Давай скорше. Блін, та Ольга вже тут. Та Ольга вже до мене хоче добавитись, тепер вона тут. Що ж за мною? Що вона мене переслідує? О, дякую. Що ж я такий слабак? Конечно, цьом. Вона мене переслідує. Ну, я вже три рази випав, і якщо вам сподобалось це відео, то чому би не поставити лайк, не підписатись на канал. З вами був Voltera. Всім удачі, всім пока. З вами був Віктор Ше. Пока. Ну-ну. Так, стоп. Ой, я, я ще знову знімаю. Ну, всім удачі, всім пока. Бо я щось не до того нажав. Пока.